Дорога до перемоги. З благодійним туром під такою назвою на Прикарпаття приїдуть відомі українські артисти. Усі зібрані кошти будуть перераховані на допомогу військовим. Про всі деталі розкаже наша Ірина Некорович.
З дев'ятнадцятого по двадцять перше травня на Франківщині відбудуться благодійні концерти на підтримку Зе Ес У. За участі Ніни Матвієнко, Артура Босо, Ауріки Ротару, Анни Добріднєвої, Амадора Лопеса та Сергія Мироненко.
Дякую вам і всім учасникам команди А за те, що саме із-за вашої ініціативи та за вашої підтримки, і за підтримки голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації в рамках благодійного туру «Дорога до перемоги» в трьох найбільших містах Франківщини відбудуться концерти.
Так, зокрема, концерти відбудуться в Івано-Франківську, Калуші та Коломиї.
Сьогодні цей тил, він дуже важливий. Це та сторона, яка сьогодні стоїть у молитві, у добрих справах, збирають кошти. От ми сьогодні артисти, я не більше артисти чи благодійники, чи, ну, там, хто ми ще?
Волонтери.
Ну, волонтери, це ясно, я, я вже зрозуміла, що це вже в мене друга професія.
Волонтери. Наша головна мета команди – ми не розважальна програма, ми не їздимо розважати, ми вже не співалися. В нас головна мета – це допомогти нашим хлопцям та дівчатам.
Команда артистів вже провела понад сто благодійних концертів, завдяки яким на передову українським бійцям було передано тридцять сім автівок, медикаменти, тепловізори, генератори, пічки-буржуйки, різна військова амуніція та інше.
Я зараз е, намагаюсь робити все, що я можу. Е, концерти для наших військових, е, благодійні концерти разом з нашими е, колегами, друзями. І хоч чимось допомагати нашим хлопцям на передовій.
Єдність народу – це найважливіша складова в цій дорозі до перемоги. І це саме те, що особисто я і вся команда наша бачимо майже щодня на наших концертах. Ми бачимо в залі і діток, і дорослих, і переселенців. Але єдність, вона настільки потужна.
Артисти кажуть, сподіваються, благодійний тур під назвою «Дорога до перемоги» триватиме недовго. Натомість поїдуть у інший, вже переможний.